Вітаю всіх на каналі astimothi, давно не чулись, давно не бачились. А взагалі я планувала зробити відео набагато раніше, проблема в тому, що в мене не з'являлися ідеї, і саме про це сьогодні поговоримо. Тема сьогоднішнього відео, для тих, хто раптом не почитав назву і просто клікнув на відео від мене, я звичайно вдячна, але все ж таки скажу назву. А сьогодні наша тема – це художні ідеї, не тільки художні, саме творчі ідеї та творчі виснаження, як я це назвала загалом. Тож бажаю всім приємного перегляду. Думаю, не зайвим буде сказати, що я сама по собі доволі творча людина. Для тих, хто раптом не помітив, для тих, хто не знав, то я пишу також, і навіть по персонажам, які з'являлися вже на каналі. І взагалі так, для мене це не просто заняття так один раз в тиждень. Для мене це дійсно заняття, яким я можу займатися все життя. На жаль, я вирішила піти не на це, але що ж поробимо. <laughs> Суть в тому, що мені ніколи не було проблемою придумати щось. А, взагалі, там, придумати в школі ватман, як його розфарбувати, не проблема. Придумати нового персонажа взагалі не питання. Придумати взагалі хоч щось теж не питання, хочете, сяду вам прямо тут напишу книгу. З цим в мене взагалі ніколи не було проблем. Проте останнім часом, мабуть, останні півтора роки, я почала помічати, що я не можу придумати нічого оригінального. Верніше сказати, я, коли думаю над ідеєю, я періодично згадую початкові джерела. Там, не знаю, фільм, книгу, гру, ще чогось подібного. І через це всі мої ідеї зводяться до репліки, що, власне, я не хочу робити, тому що для мене важлива все ж таки оригінальність роботи, а не те, щоб створити щось, що вже існує ще краще. Є багато серіалів, фільмів, книг, взагалі багато чого, що я вважаю, зробили з персонажами несправедливо. Взяти ту ж Леді Баг. Я вважаю, що можна зробити набагато краще, проте створювати цих персонажів собі, щоб зробити їх краще, мені здається, це не зовсім правильно. При тому я не хочу займатися переписом канону. Тобто, так, технічно, може, мені було це цікаво, але мені цікаво все ж таки розвивати своїх персонажів. І тут починається проблема, тому що варто мені надихнутися чимось іншим, навіть не надихнутися, просто згадати про щось інше, як персонаж може набути надто багато чужорідних рис, які не були йому притаманні початковій задумці. І якщо це півбіди, це можна легко коригувати, все ж таки ми люди розумні, ми здатні якось відслідковувати туди-сюди. А проблема в тому, що я дійсно помітила, що це розповсюджується не тільки на персонажів, не тільки на історії, не тільки на щось таке, а буквально на усе. Те саме зараз з відео. Тобто мені ніколи не було проблеми придумати, про що говорити. Я люблю говорити, можливо, Іноді не дуже, і, можливо, не завжди з людьми, але все ж таки мені подобається слухати свій голос, мені подобається розмовляти, дискутувати на різні теми і тому подібне. Проте я почала помічати, що мені з кожним разом все важче придумати, про що говорити. На каналі вже шістдесят відео чи щось подібне, і кожного разу придумати нову ідею мені стає все складніше. А, тому що все ж таки це більше розмовний канал, <laughs> ніж творчий. А ще також я маю визнати, що я більше люблю робити розмовні відео, ніж а, творчі челенджі і тому подібне, тому що творчі челенджі займають багато часу, і вони по переглядам, ну, тобто по ресурсу затратності вони більші, по продуктивності вони такі самі, як і решта відео. Тому, звісно, мені легше зробити розмовне відео, на яке йде не так багато мого ресурсу, тому що, знову ж, е, говорити я можу багато і про все. Проблема в тому, що я не можу говорити багато і про все, я маю обирати тему. Але теми стає знаходити все складніше. І я маю зізнатися, було таке, що я йшла в англомовний YouTube, брала там, шукала різні теми і озвучувала їх. Бо навіть не англомовний, просто якийсь неукраїномовний е, сегмент Ютубу. Там різні були. І я маю визнати, що так, це допомагало, але я помітила, що я тепер не можу сама придумати теми <laughs> для відео. І, по ідеї, це не мало бути такою великою проблемою, це все легко модерується, можна легко щось придумати, там поговорити знову ж про книги, серіали, про персонажів, але знову я тоді згадую, що в мене все-таки канал про малювання, і я все-таки Украрт канал веду, і якось було б дивно переходити повноцінно на літературу та персонажів, хоча з іншого боку я розумію, що це мені цікавіше. Але це було б несправедливо до очікувань тих, хто дивився відео, що вже не сходиться. І, можливо, зараз всі ці чотири хвилини часу, вже майже п'ять хвилин, <laughs> ви задаєтесь питанням, до чого це все? До чого ми ведемо? Ведемо до того, що творчі люди, можливо, не всі, можливо, лише я, але в певний момент настає творче виснаження. Я назвала цей процес саме так, тому що саме займатися творчістю мені не проблема. Проблема в тому, що я не можу реалізувати її окремо від інших. І знову ж, це, по ідеї, не буде все ж таки копіюванням іншої роботи, це буде скоріше надиханням. Але я дуже не люблю надихатися чужими роботами, тому що я просто не здатна створити чогось свого. Одна справа надихнутися, не знаю, Білосніжкою і створити персонажа, який живе з гномами. Це одне питання. Інша справа надихнутися Білосніжкою і повторити її історію, змінивши кілька деталей. Або навіть просто персонажа головного. <laughs> Це будуть дві схожі історії, які будуть плагіатом. <laughs> Ну, одна буде плагіатом, інша оригіналом. Я сподіваюся, думка зрозуміла.
Е, і, чесно кажучи, я не розумію, що я можу зробити, тому що, по ідеї, брейнстормінг і все це, щоб якось придумати ідеї, непогана штука. Але, знову, я не можу постійно кожний раз сидіти і годинами придумувати ідеї, тому що, знову ж таки, в мене був список десяти ідей, які я планувала зробити, але по ходу справи я зрозуміла, що, наприклад, майже всі вони сходяться до того, що я буду говорити про персонажів, що не дуже прикольно. І знову ж, я могла, наприклад, говорити про сторітайми, тому що, по ідеї, це мій канал, я можу робити все, що захочу, але сторітайми це не зовсім не має відношення до украрту, навіть до арту загалом. І тут постає питання, що я загнала сама себе в якісь очікування. І, по ідеї, це відео зараз не буде нести в собі жодної користі, а це, скоріше, спроба якось розібратися з тим, що робити далі з каналом, тому що мені дійсно подобається вести цей канал, але я не зовсім розумію, які ідеї треба подавати. І мені здається, з такою штукою стикаються багато хто, тому що в якийсь момент не лише виключно з каналом, там, наприклад, це може стосуватися тої самої, наприклад, написання малювання. Коли в якийсь момент людина, якщо малює не на замовлення персонажів, то все ж таки теж помічає, їх навіть якщо не замовлення. Синдром однакового обличчя, однакові замовлення, все однакове. Коли зводиться до того, що всі малюнки виглядають одноманітними, коли вся атмосфера одноманітна, коли всі замовлення одноманітні, коли навіть якщо не одноманітні, а кожен раз щось оригінальне, то в якийсь момент зводиться до того, що всі ідеї перетворюються на репліку одна одної. Тобто так, наприклад, перша робота з місячним сяйвом на фоні могла бути незвичною, і так вона чудово вийшла. Проте друга буде вже, ну, середня, тому що <laughs> в нас вже є одна з місячним сяйвом на фоні. Третя буде, ну, взагалі, окей, хай буде гарно, але що це таке? І так буде з кожною наступною. Навіть якщо людина різко намалює там що-небудь інше, то так, воно буде виглядати тепер гарно, і це оригінально, і круто. Але ж не можна постійно придумувати нові ідеї. Ну, тобто творчість, творчі процеси потребують багато розумової діяльності. Це я навіть не придумую, щоб якось виправдатись. Це було дослідження, я не знайду його, але воно було. І я, чесно, не розумію, як творчі люди так довго виживають. Тому що, наприклад, з будь-чим, з будь-чим творчим, рано чи пізно виникає момент, коли треба або вигадувати квадроцикл, або робити щось схоже на попереднє. При тому не проблема робити щось схоже на попереднє, коли це відбувається, умовно кажучи, несвідомо. Тобто ідея була власна, але щось таке сталося. Можливо, це теж нормально робити репродукцію чогось старого. Можливо, навіть репродукцію чогось, що вже було, і, по ідеї, в цьому немає нічого страшного. І так то так, в цьому немає нічого страшного, тому що все вже в світі було придумане.
Але знову ж таки, все в світі було придумане, це чудово. Але якщо навмисно копіювати чужі ідеї, тоді який сенс творчості? <laughs> Тобто так, я завжди можу сказати, що ось я намалювала поні, але це не My Little Pony, це мій оригінальний персонаж, він взагалі не має нічого відношення, і взагалі це My Little Pony скопіювали моїх персонажів. І у мене є подруга, в якої <laughs> була ідея персонажа, для цього знову ж My Little Pony, але в... вона не бачила, що в мультсеріалі такий був, бо він з'явився набагато пізніше, ніж вона придумала. При тому, що вона це не публікувала, було на її голові, і хоп, з голови вкрали. І по ідеї, так, все в світі вже придумали, і рано чи пізно хтось до чогось догадається, як от в цьому прикладі. Проте, коли ти свідомо розумієш, що ти або береш чужу ідею і якось намагаєшся її переробити, або нічого не робиш, тут дуже скептичне відношення до самого себе, я б сказала. Тому що, знову ж таки, взяти чужу ідею, ну навіть не чужу, взяти просто якусь ідею, яка вже була використана, це не проблема. Ідей в світі настільки багато, що ну, неможливо знайти те, що ніхто ще не брав. Проблема в тому, коли ти починаєш розуміти, що якщо ти взяв цю ідею, в тебе не було своєї. І от саме коли брати ідею, тобто не придумати щось, що було щось там. Навіть з супергероїкою. Я хотіла піти в супергероїку певний час, і навіть непогано виходило, мені подобалась загальна ідея. Проблема в тому була, що всі мої супергерої були схожі на тих, хто вже існує. Можливо, це не обов'язково Marvel ді сі, але все зводилось до того, що я знаю, звідки цей супергерой. І цей супергерой, можливо, і виглядає інакше, можливо, і має іншу історію, але я відчуваю, що вони однакові. І, по ідеї, це не зовсім і погано, тому що, знову ж таки, всі люди, звичайно, різні, але патерни поведінки у всіх є спільні. Але коли сидиш і розумієш, що твій персонаж, якого ти так старався <laughs> кревно робив, це просто щось, що вже існує, ну воно таке собі. І я не можу сказати, що це прям моя провина. Скоріше за все, це провина дійсно моя, <laughs> але в плані того, що я себе капець як накручую. Тому що, знову ж, придумати ідею не складно. Складно ем, прийняти, що ця ідея не є абсолютно оригінальною. Тому що, наприклад, я знаю, що про Мері Сью говорили багато. Я знаю, що про рольові говорили багато. Я знаю, що про все говорили багато і не раз. Про те, що я на каналі обговорювала. Проте ці ідеї я прийшла до думки самостійно. Але якісь ідеї, я зараз точно не згадаю, що на каналі я придумала з допомогою інших, але я точно знаю, що певні ідеї я нахабно позичила, і щоб не казати вкрала. І позичила я в тих людей, які мене <laughs> знати за життя не будуть.
Тому так, я не знаю, наскільки це є коректно користуватися чужими ідеями. Ну, тобто, це повністю коректно саме ідея, тому що ідея нікому не належить, належить саме продукт комусь. Але я не знаю, що робити з тим творчим виснаженням, тому що я не можу сказати, що це вигорання. В мене є бажання щось робити, в мене немає ідей, що саме. І я б не назвала це якоюсь великою катастрофічною проблемою, чимось там ще. З цим можна щось робити, але я не придумала, що саме. І я буду, звичайно, продовжувати. Можливо, трошечки змінимо формат каналу, і це перетвориться більше на історії моїх персонажів, а не зовсім те, що було раніше, там, не знаю, аніматики і тому подібне. Проте мені подобається формат, який є зараз. Я б не хотіла його змінювати, а, тому я <laughs> буду дуже несвідомо викладати відео в плані того, що графіку в нас більше не буде, хоча його і так не було останні два місяці, але пропустимо цей момент, і я спробую якось щось періодично виставляти, але відео раз в два тижні – це вже <laughs> минуле, про яке мені доведеться, на жаль, забути. Тож на цьому відео підходить до кінця. Я розумію, що воно вийшло не зовсім інформаційно наповненим, проте мені все ж таки важливо дізнатися, що ви очікуєте від цього каналу, і, крім того, було важливо поділитися своїми почуттями, тому що тепер я, можливо, маю більше часу, можливо, трошки легше в тому, що я не буду <laughs> кожен тиждень думати, що я сильно просрочую випуск відео, при тому, що офіційних термінів не було, але все ж таки так, виговоритись було непоганою ідеєю. Я сподіваюсь, вам було це принаймні цікаво послухати. Можливо, це було просто цікаво включити десь на фоні, можливо, вам було, не знаю, приємно почути, що я ще жива, <laughs> раптом це когось цікавого. Тож на цьому моменті відео дійсно підходить до кінця. Я вдячна, що ви дослухали до цього моменту. Ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.